Те, до чого полум'яно закликали, чесність та прозорість, на ділі виявилися пустими словами. Представники Волочиського громадського об'єднання «Майдан» гримнули дверима прямо перед носом у громади і розпочали своє засідання у закритому режимі. Нашу знімальну групу на слухання теж не допустили. Втім, як стало відомо, на Раді Майдану мав слово можливий кандидат на посаду Волочиської райдержадміністрації Алім Міщук. До слова, він теж є учасником цього громадського об'єднання. Якщо у залі будуть присутні камери, один з ораторів Майдану зараз про них говорити навідріз відмовляється.
Як стало відомо, ввечері двадцять шостого березня з'являється інформація у вигляді ес ем ес-повідомлень про завтрашнє зібрання Ради Майдану. Основним фігурантом зборів мав би бути кандидат на посаду Волочиської райдержадміністрації та безпосередньо представник цього громадського об'єднання Алім Міщук. Саме він за планом мав би спілкуватися з місцевою громадою. Втім, коли побачив камери, увімкнув задню та говорити навідріз відмовився. Підтримав пана Міщука і його політичний бомонд, вочевидь, в присутності журналістів, не такий говіркий, аби його розмову не фільмували, налаштовані агресивно, погрожуючи навіть побити техніку.
Ні, ну справа в тому, що Алім Володимирович відмовляється від зустрічі, якщо є присутнє телебачення.
Не знімайте, я не давав свого дозволу. Я не громадська особа. Виключи камеру.
Виключайте камеру, ми забороняємо нас
Покаж по телевізору, ви в суд.
Значить, якщо ми візьміть камеру і вийдіть, будь ласка, туди на вулицю.
Все він не знімає.
Я так розумію, що Волочиський розбурханий, і це дуже добре. Я готовий приїхати на Майдан в місто, і я впевнений, що туди, крім звезених, туди просто прийдуть волочиські. І ми розбавимо оцю шоблу, яку звозять. Все, що були канали, що були.
Не мешканці Волочиського району, а шобло, котре позвозили. Саме так пан Алім характеризує людей, які не підтримують його позицію. Порадившись у коридорі, так звані майданівці рушають у іншу аудиторію, де прямо перед носом у громади зачиняють двері. Кажуть, вхід лише обраним, а обрані лише у громадському об'єднанні.
Алім Володимирович сказав, щоб не було преси, що він дуже встидається чи боїться преси. І дав добро, щоб всі громадяни зайшли, він буде з ними спілкуватися. Але поспілкувавшись зі своїми виборцями, не знаю, хто там, що за люди, звідки ті люди взялися. Він передумав, він сказав, що він не хоче ні з ким спілкуватися, тільки з тими, що він, як говориться, записав всіх для себе, до себе. Це його виборці, це тільки вони хочуть самі з собою спілкуватися. А думка, думка, я так зрозумів з його слів, що думка громадян його не цікавить. Його тільки цікавить думка його тих підосібників, які він з собою взяв.
Присутні розвитком подій ошелешені, бо ті, хто полум'яно закликали до відкритості та прозорості, відмежувалися від людей за зачиненими дверима. Про що говорять, можуть лише здогадуватися.
Я чисто випадково знав, що тут зібрання таке йде, і до кінця достеменно не розумію, про що тут йде мова, що хто з якими закликами сюди приїхав. І якщо це якесь погодження, значить, відповідних посад з громадськістю, якщо, скажімо так, сьогодні, значить, Майданом Волочиського району, то я думаю, що воно робиться не так. Це повинні люди знати.
Це повинно бути оголошено завчасно. Люди мають обговорити, значить, свої думки, свої пропозиції в трудових колективах.
Цей чоловік – житель Волочиська, безпосередній учасник кривавих столичних подій. Каже, не за таку ненаситну владу полягли сотні людей.
Я стояв не там за те, що ну, тільки за Україну. І, і там всі люди, все за Україну, всі буквально старі, молоді. А тут во, такої ще влади, як то роблять, що закрили і не пускають нікого. Такого ще не було. І так то повинен народ піти, то все їх вигнати звідти.
А це екс-представник громадського об'єднання «Майдан» Володимир Клімов, керівник Волочиського осередку партії «Удар». Розповідає, коли створювалась організація «Майдану», правила були зовсім інші. Потім же політичним діячам туди зась, лише люди. Постає питання, хто ж входить у його склад, якщо навіть на засідання той народ не допускають.
Це якщо людина вже говорить про те, що про своє небажання з кимось спілкувати, це значить у нього небажання взагалі спілкуватися з народом. Ми бачимо на сьогодні кількість людей, які знаходяться в тому академічному класі, тридцять-сорок чоловік, і кількість людей, яка знаходиться тут. Ну, більшість знаходиться тут. Чому не говорив кандидат з народом, не зрозуміло.
Отець Микола – почесний голова громадського об'єднання «Майдан» міста Волочиськ. Зі сторони духовної сьогоднішній інцидент називає неприпустимим. Пан отця слухали неохоче.
Закрите е, спілкування може бути ради тоді, коли нема людей в коридорі. Коли ми якесь закрито, спілко, закрите спілкування проводимо, ви розумієте, я як духовний отець, е, мені, по-перше, не личить десь з кимось закриватися, вести якусь дискусію, а інші люди будуть в коридорі. Розумієте, рада громади – це є рада громади. Коли люди прийшли, ми ніякого морального права не маємо, ні духовного, щоб когось тримати за дверима.
Сам же пан Алім до розмов з журналістами не вельми схильний, втім зазначив, на засідання Ради Майдану приїхав, бо запросили. Проте спілкуватися з людьми все одно відмовився. Від того, що назвав їх нецензурним словом, відхрестився.
Питання шобли я мав в виду не сьогоднішніх тих людей, які є, а цих людей, які звозяться на майданах як технології, які звозяться по різних майданах України.
Варто додати, що зовсім нещодавно Алім Міщук був проти Леоніда Пруса, новообраного голови Хмельницької облдержадміністрації. Вже сьогодні сам рветься до влади.
Народ! Народ, помовчіть! Народ, помовчіть! Як це народ помовчить? Будь ласка, дайте сказати слово. Значить, люди, люди, є, є пропозиція, є пропозиція, щоб всі політичні партії, три, які є на теренах Хмельниччини, три, висунули свого кандидата. Якщо хтось від громадськості сюди на Майдан, і люди хай поодбирають. От і все. Оце буде нормально. Закон є, чоловіче! А де? А де що?
Ганьба!
Ганьба! Ні, це взагалі анархія, розумієте, це шлях нікуди. Ви розумієте, ви розумієте, суть в тому, що на сьогоднішній день е, є політичні сили, які провокують, розумієте, конфлікт. Це взагалі недопустимо в даній ситуації, тому що наша країна на такій зараз жахливій ситуації, на такій напруженій, що ні в якому разі піддаватися на дійсно на провокації, коли треба вибудовувати державу, коли саме основне завдання нової влади, я вважаю, саме основне завдання – це е, відтворити довіру, відтворити довіру людей до влади. І треба працювати, а не зараз вже скандувати. Справу з майданівці зробили.
Чесна та відкрита Волочиська рада Майдану показала своє друге обличчя. Вже не таке, як раніше, а справжнє. Жителі району, котрі більше години просиділи під зачиненими дверима, так і не дочекалися пояснень та причин сьогоднішнього зібрання. Не дочекались розмови із паном Міщуком.
А це та рада, що ви їм по двісті гривень обіцяли, прийшли, так?
Ну, то ви як собі кажете, то ви і спитайте.
Так говоримо правду, то що ж казати? Ви ж самі казали, пропонували нам.